Сьогодні в нашому місті проведені заходи до Дня святкування Дня Державного прапора України та Дня Незалежності. Я вважаю, що обов'язково треба проводити такі заходи, тому що це підтримує моральний дух українців, особливо сьогодні в тяжкі часи, коли ми виборюємо незалежність України. І сьогодні я вітаю всіх павлоградців. А до павлоградців я відношу всіх тих, хто проживає в нашому місті. Ми бачили сьогодні наших людей, які проживають в місті, вимушених переселенців, і ми вважаємо, що це єдина сім'я. Я поздравляю з державним святом Державного прапора України. Я поздравляю з святом Незалежності України, яку ми сьогодні виборюємо. І бажаю, звісно, що перемоги, тому що без перемоги миру не буде. Ворог цинічний, ворог клятий, і ми обов'язково переможемо. І буде мир, і буде все у нас Україна. З святом, шановні павлоградці!